До Львова приїхав евакуаційний потяг із Покровська. Ним із східних та південних областей України евакуювали шістдесят сім людей. Батьки загиблого на війні військового із Львівщини купили машину швидкої допомоги для фронту. У ботанічному саду Львівського університету Франка просять не вимикати електроенергію.
З найнеобхіднішими речима прибули до Львова жителі Сходу України. Евакуаційний потяг з Покровська привіз більше шести десятка людей. Серед них мешканка міста Гуляйполе Запорізької області Надія. Вона з сином спочатку переїхала в Дніпро до сестри, а тепер разом їдуть за кордон.
Мы с двенадцатого марта уехали с Гуляйполя, потому что там жить невозможно было. Там ни воды, ни света. Газ потом тоже выключили, да. И постоянные взрывы. Когда прилетела, прилетел снаряд в пятидесяти метрах от дома, э, муж собрал нас и отвез в Днепр. Какое-то время мы бы- жили у сестры, да, и решили все-таки сейчас, потому что начали снаряды прилетать.
Серафима до останнього не хотіла покидати свій дім, проте, каже, роздала все господарство – курей, корови і таки поїхала з-під обстрілів.
Возле Бахмута, город Константиновка, я, с, я с оттуда. Потому что там бомбят сильно, и мой дом уже пошел по швам.
А куди ви далі вирушаєте?
Э, в Польшу до детей, потому что дома уже нету практически. Можно без света и без воды, лишь бы ракеты не летели. Вот в эту ночь э, недалеко от нашего дома приземлились две ракеты. Две. Это самое, люди, людей нету, домов нету, нормально. У меня дом треснул. Может, и дома скоро не будет.
А це Дар'я, вона жила в селищі Борова Харківської області. Виїжджати вирішила, коли в хаті зникло світло, газ, а жити в холодній хаті стало неможливо. З сином далі поїдуть в Чехію до знайомих.
В домі мінус один. Ну, вікон немає, даху половини немає, тобто, ну, тому ми і вирішили виїжджати. Але думаю, що дуже скоро повернемося додому.
Людей, які приїжджають евакуаційними потягами, зустрічають волонтери. Тут їх годують, гріють, відправляють за кордон або ж надають медичну чи психологічну допомогу.
Коли люди приїжджають втомлені дуже, виснажені, бо інколи вони бувають декілька діб в дорозі, діти, тому така перша допомога інколи нагодувати, заспокоїти, вислухати і допомогти інформаційно визначитись, куди далі вони їдуть. Тобто вони або можуть залишатися, або їдуть на Західну Україну, або за кордон. Теж волонтери, вони надають всю інформацію стосовно поселення і е, дають інформацію стосовно всіх можливих варіантів.
Від початку повномасштабного вторгнення на Львівщині лише офіційно проживає двісті сімдесят тисяч вимушених переселенців. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Слава Україні! Ще раз.
Львівський історик, який потрапив під мінометний обстріл у Лимані, знову вчиться ходити. Орест Круковський працював в Музеї національно-визвольної боротьби у Львові. Із перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Зе Се У. двадцять сьомого вересня у свій день народження чоловік разом із побратимами пішов у наступ.
Громадські діячі.
Його накрило мінометним обстрілом.
Ну і тоді це генеалогічне дерево починається вимальовуватися, які несуть смерть.
Пригадує, відчув тупий удар в стегно. До госпіталізації військовий втратив близько двох літрів крові.
Буквально струмками лилася кров. Я лежав, кажуть, на піску. Я розумів, що буквально якщо я за хвилину, за, за пів хвилини не зупиню кров, ну це я просто помру. Це було, напевно, одним із таких найбільш моторошних моментів в моєму житті.
Під час кількох операцій у Краматорську і Дніпрі із ран чоловіка витягли дев'ять уламків. Місяць тому він розпочав відновлення у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». За словами медиків, поступово чутливість у нозі відновлюється.
Кінці та колінко притиснути до подушки. У зв'язку з військовою травмою є пошкодження нерва лівої ноги. І відносно цього є невелике обмеження в розгинанні ноги. Ми працюємо для покращення функції ноги, виконуючи постізометричну релаксацію з певними навантаженнями.
Іван та Ярослава Солтиси з міста Судова Вишня втратили на війні єдиного сина Володимира. Йому було тридцять чотири роки. Він ніколи не служив в армії, кажуть батьки. Однак з початком повномасштабного вторгнення одразу ж пішов добровольцем. Воював у складі чотирнадцятої механізованої бригади. У загиблого залишилися дружина та трирічна донечка.
Він пішов служити перше був в Старичеві, зі Старичева пішов на Волинь, з Волині в Донецьк і так далі, до Бахмутова, дійшли до Бахмута. Він був розвідником, в розвідку він пішов. І там його поранили, і його не спасли в лікарні. Він казав до мене: мам, мене п'ять днів, я не буду виходити на зв'язок. І все. Після того його привезли вже.
На отримані виплати батьки вирішили купити машину швидкої допомоги для фронту.
Я побачив, як, в якому стані був мій син, коли його привезли, він був. І вирішив придбати швидку, щоб допомагало там на фронті. Я то зразу запланував, як він тільки загинув. І так вирішив, що ліпше, хай комусь допомагає, вона там.
Іван Солтис придбав швидку в Польщі, яка оснащена всім необхідним для надання медичної допомоги. Додатково купили ще й запасні колеса.
Два холодильника. Два холодильника. Тут ще один. Він теж з, з, з лікарствами. Бачите, тут все є. Такі дуже. Ну, все тут. От тут холодильник, там холодильник.
Наступного тижня батьки планують передати карету швидкої допомоги до військової частини, звідки її переженуть на передову. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із п'ятдесятичотирирічним захисником України Богданом Піхом. Чоловік народився у Львові. До початку повномасштабного вторгнення був водієм-далекобійником та працював за кордоном. Із першого дня війни Богдан Піх став на захист України. Боронив державу у лавах сто третьої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Військовий загинув першого грудня.
Втрати російських військ станом на дев'яте грудня. Особовий склад – близько дев'яносто три тисяч триста дев'яносто осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот тридцять сім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот дванадцять одиниць. тисяча дев'ятсот двадцять шість артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот три безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот тридцять одна одиниця, спеціальна техніка – сто шістдесят чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
У Львові прощалися із Юрієм Шухевичем, українським політичним діячем, дисидентом і політв'язнем, сином генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Він народився у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Львівській області. Був народним депутатом України восьмого скликання та членом Гельсінської групи. Юрій Шухевич двадцять вісім років свого життя провів у в'язницях та таборах ес ер ес ер. У серпні дві тисячі шостого року йому присвоїли звання Героя України.
Для мене це, от його постать – це символ для молодого покоління. Отак змалку він боровся проти Московії, будемо так казати, і, і боровся до останнього часу, вже як парламентарій.
Родичі Юрія згадують його як людину, що ніколи не втрачала позитиву та постійно здобував нові знання.
Його арештували, коли йому був одинадцять років, то він ніколи не був у школі, але він дуже багато що знав. І, наприклад, ну, у Бельгії я розмовляв французьку мову.
Марія Шухевич, молодша сестра Юрія, каже, він виховав її справжньою українкою.
Та коли я йому написала, що я в комсомол поступила, от, і він, він зрозумів, що, що наді мною треба працювати. Ну, і властиво, В листах тільки, бо він сидів, я приїхала до Львова вчитись, тут уже інформації більше набралась. А він мені писав листи, власне, що я повинна вчити, що я повинна дізнаватись, про кого.
Поховають Юрія Шухевича завтра на Личаківському кладовищі. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій в гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
В теплично-оранжерейному комплексі ботанічного саду Національного університету Франка ростуть рослини із тропічного та субтропічного клімату. Директор ботанічного саду Андрій Прокопів розповідає, зараз температура повітря у теплиці вісімнадцять градусів.
Батареї, якщо ми подивимося, вони знаходяться під стелажами, частина регістрів знаходиться під стелажами, над стелажами знаходяться рослини, регістри знаходяться вище, потім знову йде ряд мережевих конструкцій з опалювальною системою, і вгорі ми бачимо знову ж ще один ряд теплоносіїв. І цього, цього тепер достатньо для того, щоб постійно була, ну, стала температура в загальному об'ємі тої нашої оранжереї.
Комплекс ботанічного саду опалює твердопаливна котельня. Насоси, які подають тепло, працюють на електриці.
Було б дуже добре, якщо б звернення, яке є від Львівського університету до Львівобленерго, до Львівської обласної військової адміністрації, щоб ботанічний сад мінімально відключали від опалення, ми мали можливість від, перепрошую, від, осві... від електроенергії, для того, щоб ми мали можливість подавати безперебійно тепло в оранжерейний комплекс.
За словами Андрія Прокопіва, критично допустимою температурою для теплиці є п'ять градусів, тому у разі відімкнень електроенергії задіюють генератор.
Але не хотілося би то робити на щодень, щоб не використовувати той ресурс, який теж є в міру обмежений, і ми розуміємо, що може настати якийсь критичний момент з постачанням палива, і ми тоді не порятуємо ту ситуацію навіть генератором.
Постійне постачання електроенергії дозволило б забезпечити сталу температуру для близько тисячі шістсот видів рослин. Деякі з них мають понад сотню років.
Цінність їх є в тому, що вони відсутні в інших ботанічних садах Європи, і ті рослини, поза сумнівом, унікальні, їх відновити не вдасться, якщо ми їх втратимо. Тому дуже важливо, шанобливо поставитися до того, що кілька поколінь поспіль в ботанічному саді працівників доглядали за тими рослинами, і ті рослини є сьогодні в колекції.
Із запитанням, чи можуть переглянути список об'єктів критичної інфраструктури і включити туди ботанічний сад, Суспільне звернулося до представників обласної військової адміністрації. Наразі це питання з'ясовують. Відповідь обіцяли надати пізніше. Іван Кадусько, Олексій Шолковий, Суспільне новини Львів.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад дві тисячі історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.